Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді сейф. І в наборчику входять такі несправжні долари. Ну, це вже наші копієчки, щоб показати, як воно взагалі працює. Дивимось. Обрали такий супер насичений жовтий колір з такими прикольними малюночками. Виглядає він реально як, ну, класно він виглядає, не знаю, на те, хто як любить. Він працює на батарейках. Що цікаво, що сюди ми вкладаємо гроші, сюди ми вкладаємо копійочки, можемо одразу перевірити, да? І давайте подивимось, як він працює. Для дітей рекомендується, наприклад, для перших заощаджень. Дитина може встановити свій пароль і потихеньку почати сам заощаджувати. Це не якийсь незрозумілий невеличкий е, гаманець чи ще щось. Це така стильна, класна штука, яка дуже класно при цьому працює. Так, бачите, так просто ідеально працює з паперовими грошима. Просто ідеально напряму працює з копійочками. Давайте всі докидаємо. Так. Зараз все вже покидаємо все, що у нас є. Вона дуже, ця скринька вмістка. А зараз побачите, ви ж спочатку бачили, там дуже багато. Дивіться, це просто швиденько, швиденько все приймає. Так, ну основне питання тепер, як же вона відчиняється. Є пароль. Дається ось такий. Бачите, все, ввели чотири цифри, прокручуємо, відкриваємо. І що ми бачимо? Це все, що ми поклали. Просто вмісткість нереально здорова. Можна змінювати ось тут звук, здається, відкривання дверей. А, це ж те саме. І те саме. Ну, не знаю, що це така за функція. Тут voice написано голосом. Ну, а тут музика написана. Ну, цікаво. Давайте ще раз спробуємо. Відкриваємо.
Password, please, просить. А, ось де голос. Паспорт, password, please. Ось. Вводимо. Каже, що невірний. Що робити? Що робити? Як відкрити, да? От, наприклад, дитина забула пароль. Це, ймовірніше всього, може бути. Легко дуже відкривається. Ми вже спробували. Ось тут збоку. Ось так трошки відкриваєте, і воно відчиняється. Це дуже класний лайфхак, щоб не ламати. Дуже легенько. Коли відкрите, ви можете змінити пароль. Нажимаєте сніжиночку і вводите пароль. Потім ось це нажимаєте. Зачиняєте і перевіряємо. нуль п'ять, нуль п'ять. Бачите, відкрилося. І тепер уже можемо відкривати. Так, ну мені голос точно не подобається. Давайте перемикнемо на звичайний режим. Спробуємо знов. Бачите, відкрилося все. Чудово. Все виймаємо. Виймаємо. Зачиняємо. Все знов перевіряємо. Все працює. Чудово. І ще раз передивимось, яка швидкість для, як іграшку використати дітям. Не як накопичувальну скриньку. Дивіться, ну швидкий звук. Просто класно. Тобто це можна для більших-менших діточок дарувати. Вона просто невбиваєма, ця скринька. Для того, щоб дитина просто гралася. Потім уже після п'яти-шести років можна використовувати як реальну, справжню зберігаючу скриньку для їхніх грошей, для копійочок, для бумажних грошей. І якщо дитина забулась пароль, то ми ось так відчиняємо і, нагадую, налаштовуємо пароль, коли відкриті двері. Зірочка, наприклад, нуль один, нуль один, дієз, зачинили. Пробуємо нуль один, нуль один. Все, тепер відчиняється. Нажимаємо інший пароль нуль вісім, наприклад, нуль вісім. Не відчиняється. Все, рекомендую. Класна скринька. З вас лайк.